Дочекалися. За кілька днів літо воно нас всіх оживляє. Свіжі огірки, ароматна зелень, хрусткий салат. Все це мене сьогодні надихає приготувати щось ніжне та легке. Тож пропоную приготувати салат із курячим філе. Спочатку для м'яса готуємо маринад. Отже, в окрему миску наливаю 3-4 столові ложки оливкової олії. Далі додамо спеції. Є. Це композиція натуральних спецій, які дуже добре поєднуються із м'ясом курятини. Ну, тепер змішуємо це все. Навіть на відстані відчувається часничок, петрушка, паприка, зернята гірчиці, орегано, майоран, карі. Смакота. Тепер готуємо м'ясо. Викладаємо куряче філе на дошку і зараз позбуваємося зайвої вологи. Ну, а далі ріжемо м'ясо невеличкими шматочками. Все. Ну, а тепер наш маринад. І сюди йде куряче філе. Розмішали. Щоб м'ясо наситилося ароматами як треба, відставляємо його на півгодини, а тим часом я приготую заправку для нашого салату. Отже, у мене несолодкий йогурт. Сюди 1 столова ложка меду. І 1 столова ложка або дві можна гірчиці. І кілька крапель соєвого соусу. Ретельно перемішуємо. Ось такої консистенції вийшов у нас соус. Так і задумували. Ну а тепер нарізаємо овочі. Редис. Нарізаємо кільцями тоненько-тоненько. Далі огірки теж кільцями. Боже, як вони пахнуть. Далі цибуля наша, херсонська синя. І листя петрушки. Є. Беремо миску і наповнюємо її овочами. Листя салату. Не ріжемо, а рвемо руками. З овочами розібралися, тепер м'ясо. Воно добре замаринувалося. Тепер я вмикаю піч і дуже добре розігріваю пательню. Викладаємо м'ясо і смажимо.
Готові шматочки м'яса йдуть у миску, в компанію до овочів. І всю цю композицію змішуємо. Так, час ставити тарілку, насипати. І зверху поливаємо заправкою. Оп. Залишається спробувати. Салат вийшов дуже вітамінізований. Його можна подавати як на свято, так і на сніданок. А щоб за смаком не сумувати, пропоную готувати щодня.